Всім привіт! Приїхали сьогодні на риболовлю на озеро, таке дивіться. Яка краса, як небо відображається у воді, хмарки. Хочемо половити сьогодні амура, коропа. На крупнішу рибу приїхали. Я сьогодні не один. Авенір, йдемо носити вудочки будемо. Авеніра взяв з собою і Леоніда. Двох малих. Година зараз у нас 17 рівно, вже під вечір. Треба по швидкому закидати вудки. Йдемо, Леонід, будемо носити. Закидати вудки і чекати покльову. Недавно я тут був. Було в мене 6 таких хороших покльовок, нічого не витяг. Один навіть тягнув, я відчув його, але замотався за палку. І все, і відчепився. Трохи я неправильно попапа чіпляв. Зараз я цю помилку сьогодні виправлю. Можливо, вийде щось зловити. Так, дивіться, загрузилися трошки. Вудочки, прикормка там, все. Отак от. Отак от. Так, хлопці, беріть. Носіть. Все туди до річки. Ці вудки. Так. З тим можна цієї вудки нести.
Ну, дайте пару.
Все, тільки там не поламайте, акуратно. Ще потім пізніше під'їдуть ще два товариші. Будемо рибалити. А поки я сам приїхав, ну з хлопцями будемо зараз розставляти. О, таке і прикормки наварив, кукурузи. Трохи меляна є, а трохи ціла, всяка різна. Ай, пахнеть, фу. Короче. Будемо. Дивіться, поплавки знайшов в Стохоті. Біля лебедового кубла такі поплавки, цілу кучу таку здоровену назбирав. Буду вудки робити. Якщо буде час. Так. А, Леонід, це неси.
Оце нести?
Ні, це не треба поки що. Там воно поки що не треба. Треба попапи нести, катушки нести. Всі. І щоб не впали, щоб не побились. Корабля. Корабля беремо. Отак от. Ну і це поки що буде. З цього, що тут. Хочемо сьогодні заночувати. Тут біля озера. Щоб трохи вже більше половити.
Так, оснастив дві вудки, буду завозити. Дивіться, яка буде. Годувати буду чим. Кукуруза, пшениця і соя. Така подріблена трохи, є ціла, є подріблена. А на кормушки буду набивати. Типа те саме, кукуруза, соя подріблена і ще плюс там прикормка одна трохи підмішав. Така вона виходить ніби як зелена, як пластилін, її якщо зжати, вона гарно зжимається. Це буду на годівниці забивати. Так. Будемо завозити перші дві вудки. Забиваємо флети. Нормально.
Що газ не спрошен.
Так. Насипаю
Можна.
для першого закорму. Повний бункер майже завезу.
Можна прошу.
Тут ти не чіпай, тут ти нічого не кльоцай. Все, будемо їхати. На першу точку завозитися. Дай ну пульта сюди мені. Тримай. Все, поїхав. Відійди назад, щоб не заважав мені тут. Минулої риболовлі мені на цій точці першій, де я зробив, зараз везу, клюнув амур, я його тягнув. Але там є такі палки, і він за палки зачепився і все. Зійшов. Я тоді з матраса висунув з палатки, бо це вже ніч була. <laughs> Вночі поплів на матрасі. Відчепив снастики, забрав, риби не було. Але зразу то чув, що була, бо тягнув так, ну, впиралася нормально, якась видно немаленька. Але якось я тоді, мене було 6 покльовок. Нічого не витяг, всі сходили. Я, мабуть, по папа далеко чіпляв від гачка. І тому не міг засіктися нормально. Тому я відео вже й не робив, не скидав, <laughs> психонув. Сьогодні думаю, що вже не було, то покажу риболовлю. Друга палка їде. На другу точку.
Нас кораблем завозити будки — це просто пісня. <laughs> Хоч вночі, хоч вдень. Поставив точку і поїхав. Все, кораблик на місці.
А то що? Оце не досі клас. А.
Ну ні, дивись, воно просто все робиться так, як ти робиш. Береш оці його лапки, ти. І такого. Хопа, все, поняв?
Угу.
Як швидко і зручно. Хопа, все.
Це що і палички.
Хопа. Ну то це шампури, їх потім. Зараз сюди насипаєш вуголь, не дуже багато, так трохи. Потім поливаєш це підпалкою і все. Ах, такий перший закорм буде. Хороший.
Тато сіточку ставити.
Не знаю, як ми будемо жарити. Все, вудки завезли. 19 година зараз. Минулий раз, коли я приїжджав, була... Ну, коли я вже закинув вудки, була 18 година. І перша покльовка в мене була через 2,5 години, тобто десь о 20:30 приблизно. На цю вудку. У мене так само вона тут стояла, не було сигналізатора. І почав дуже сильно розмотувати, як паровоз. Але я підсік і він зійшов. Коротше, це була перша покльовка в мене через 2,5 години після закиду. Сьогодні не знаю, як буде. Ну зараз 19, рівно 19 година. Будемо зараз готувати щось жарити, да, Венір? Так. Що тут треба нам зробити?
Опа, щось клює чи що? Оця вудка.
Мабуть.
А?
Мабуть, що да?
Натягнуло так леску. Я дивлюсь, що леску потягнуло вон туди. Десь мама купила. О, яке червоне. Ще воно змерзло. Не сильно. Отакий от. Що, хлопці, хватить нам на вечерю?
Ну, конечно.
Стільки м'яса?
Хватить. Я, може, і одним наїмся.
Не знаю, воно ж ніби вже заправлене має бути чи ні.
Да, воно вже заправлено. Мама казала.
Клади сітку. Зараз я візьму вилочку. Нам головне покльовочку не проспати.
Як так сітку покласти?
От, клади, клади. Отако, все. Зараз будемо ложити ці штучки. Копа. Ой.
Ти ж можеш руками покласти.
Да, що можна вилочкою. Не спішити. Таке.
Если перевертає, то пригодится. Ой.
Що там, повар? Коли готова буде м'ясо? М?
Не знаю.
Чи вже готове?
Тато, це риба якась, я взагалі не бачу.
Що риба?
Не знаю, може ще яких минут. Це не верховодка.
Майже, майже. А ну дай я подивлюсь, що там. Так вже їсти Леонід схотів, що, мабуть, зараз і ми дожаримо, будемо сирим їсти, да, Леонід?
Дожарити.
Вже вони, бачите, такі боки червоненькі. Вже майже готово, я думаю.
Дожарити. Угу.
Все, виймаю м'яско і будемо їсти. Я думаю, що гаряче сирим не буває, вже навіть деяке трошки пригоріло, ну як зверху шкірка. В загальному, я думаю, що буде нормально. Все, хлопці, приступайте до стола. Трошки місцями чорне, але все чорне викидаєте. Ікру. Чи як вона називається?
Ікра.
Ікра кабачкова, да?
Угу.
Дуже смачна. Ой, не можу. Ой, відкрив. Дивіться, ну яка краса. Оце її десь так поставити, щоб вона не падала.
Отак от.
О, гаряче це.
Беріть хліб, мажте цю ікру, тут є ложка. Ложи тако хліб сюди. Так. Що це, один помідор тільки, да? Треба його порізати.
Угу. Я не буду їсти.
А, ти ж, Леонід, не їсиш помідорів у нас. Точно що. То ми можемо на двоє його розрізати, Авенір, да?
Угу.
З тобою з'їсти. Може, Леонід, все-таки попробуєш?
Не.
Чого ти не їсиш? Що тут красота така, як почнеш їсти, то потім тебе не одірвеш від його.
Не. Вкусно.
Коротше, Леонід наш не їсть помідорів. Взагалі не їсть. Я йому колись пропонував, типу, такого кусочка маленького з'їдаєш? Скільки я тобі казав гривень даю?
200.
200 гривень, кажу, даю, і він не захотів. Взагалі, ні на яке не йде умови, абсолютно. Не знаю, скільки йому вже запропонувати.
Я ньому три за.
Скільки ти запропонував? А, ти ж теж йому багато пропонував, да?
Угу.
Скільки то ти?
3000.
3000 гривень. 3000. І це не просто там, ну, запропонував Авенір, бо його нема. Це якраз були в Авеніра такі гроші недавно, да, на ягодях ти заробив. І запропонував, щоб з'їв помідора і не можна. Не можна. Леоніда ніяк. Що, як м'ясо?
Вкусно.
Да. Ну. Гаряче ще.
Ну.
Бачиш, як жмурить воно знову. Приїхали вже товариші до мене рибалити до нас. Закинули ще 3 вудки. Зараз покажу. Того у нас вже буде 9 вудок в загальному. <laughs> Дивіться, ще 3 вудки закинули. І там 6. Будемо рибалити. Ну поки що не було ніяких покльовок. Зараз вже у нас є 21 година, це вже 18 хвилин, це вже 2,5 майже години стоять вудки. Ще нічого не було, ну але для дикого озера це нормально, я рахую. Так. Ну, надія є.
Може назад?
Та.
Може вогняний там полити? Там мов трясти того берега, може.
Де?
О. Так. Ще й хлібчику взяв цей раз.
Ну, ти щось цей раз як ніколи їсти набрав.
А, то ти. Та я в кадрі може ще буду, ні?
Конечно. Слабо тебе, правда, видно. Щось там червоне таке чуть-чуть на лиці.
Очі світяться, ні?
Коротше, вечеряють хлопці, бо
Бо поняв, що.
поняли всі, що риби не зловимо.
Ні, наоборот.
Талік наоборот поняв.
Втомилися крутити.
Ні, нам треба й поїсти і виспатися, бо поняли, що треба завтра робити буде щось. Все має естетично бути.
Ти поняв?
Угу.
Включив?
Да. Секунди пішли.
Диви, що робить? Диви, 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 диви.
Ти давай ну витягни. Що, лодку шукати?
Ні, чекай.
Давай лодку.
Ой, братан, ну то забирай. Не можу ніяк потягти до себе.
Але він іде чи все?
Зараз як то стоїть, а ще не йшов. Є, рипає, рипає.
Треба лодка по-любому. Коротше, Назар. Так ми його і візьмемо.
Це чоловік непоганий. О, є. Ні, він типа не зайшов в воду. Поняв? Ти. Все одно їдемо, думаю. Ти, весло зачепило за доску. Зараз другу вудку. Він погне. Бери подхвата зразу, значить.
Ти ну тримай не тяжко.
Я тримаю, він же сам тримає. Друзі, першого коропа свого взяв. Цього року, дивіться який. Дивіться, який апарат. Ще не важив. Ще не знаю, але от такий приблизно. Скільки, думаєте, заважить? Пишіть в коментарях. Я думаю, десь 8-10 кілограмів приблизно. Ну, так як я слабо орієнтуюся, але думаю, в таких десь приблизно. Дивіться на що. Оце красончик, оце короп. Ох, яка покльовочка порадувала, яка зараз година десь.
Ну камера не передає це 100%.
Ну, звісно, це треба вживу. Ну, зараз ми його зважимо, я думаю, і будемо знати вже точно.